Книга пророка Ісаї, п'ятдесят п'ятий розділ. Шукайте Господа, поки можна Його знайти. О ви спраглі, ідіть до води, навіть ті, котрі не мають грошей. Ідіть, купуйте і їжте. Ідіть, купуйте без грошей і без оплати вино й молоко. Навіщо витрачати гроші на те, що не є хлібом, і вашу працю на те, що не насичує? Послухайте мене і споживайте лише те, що для добра, насолоджуйтесь ситими стравами. Нахиліть ваше вухо, підійдіть до мене. Послухайте, і ваша душа оживе. Я укладу з вами вічний заповіт, заради незмінної вірності, виявленої до Давида. Я поставив його за свідка народам, володарем і наставником багатьох людей. Ось ти покличеш людей, яких ти не знаєш, народи, які тебе не знають, і вони поспішаться до тебе заради Господа, твого Бога, святого Ізраїлевого, оскільки Він тебе прославив. Шукайте Господа, поки можна Його знайти. Кличте Його, поки Він близько. Нехай нечестивий залишить свою дорогу, а злочинець – свої задуми, і нехай навернуться до Господа, аби Він змилувався над ними, до нашого Бога, бо Він щедрий на прощення. Адже мої задуми не такі, як ваші задуми, і ваші дороги не такі, як мої дороги, каже Господь. Але як небо високо над землею, так мої дороги далекі від ваших доріг, а мої думки вищі від ваших думок. Як дощ і сніг падають з неба і вже назад не повертаються, а зволожують землю, роблячи її родючою, зрощують рослинність, даючи сівачеві насіння і хліб тому, хто їсть. Саме так буває з моїм словом, яке виходить з моїх уст. Воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. Отже, ви вийдете з радістю, і вас провадитимуть у мирі. Гори і пагорби весело вигукуватимуть перед вами, а всі дерева в полі аплодуватимуть вам. Замість колючого чагарника ростиме кипарис, а замість кропиви з'явиться мирт. Усе це буде на славу Господа як пам'ять і вічна ознака, яка ніколи не забудеться. Цей уривок з книги пророка Ісаї нагадує нам про силу Божого Слова і участь Бога в житті кожної людини. Якщо цей уривок Писання був для вас надихаючим, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про віру в Ісуса Христа та спасіння для вічного життя. До зустрічі! Нехай Бог благословить вас!